Мала Данилівка, га? Нет, блядь, Максимівка. <laughs> Вольво! Це Швеція! Оце вже видно Київ. Здорово! З вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні на вас чекає підбірочка фанових моментів з GeoGuessr. Як завжди, географ з великої букви A K я на місці. Має бути смішно, тому підписуйся на канал, постав лайк, напиши файний коментар, обов'язково підпишись на твіч і всім приємного перегляду. Як завжди, кращий географ на місці. Це Харків. Це Харків. No way! Харківчани на місці? Дайте знати, де це. God damn, це Харків! Харків'яни, дайте мені інформацію about this place, бля. <laughs> Малий, чи здоровий? Хто ти такий? Де це таке? Ну, звісно, це все дуже добре. О, велосипедисти! То є де? Ладно, я зараз відкриваю свої е, українські детектори і починаю детектити, де це таке. А це караван. Ні, це Мала Данилівка. Га? Ні, блядь, Максимівка. <laughs> Guess. Бля, це прям типа в Харкові? І що я пікнув в другому місці, а не в тому, де потрібно? Я задетектив, що то є Харків, а значить вже добре. Оце вже видно, це Київ. Ну і що ж тут англійською написано, бля? Я сказав. Насправді, мені здається, типу, по тому, яка дорога, які краєвиди і які їздять машини, Львів. Да, те, що це Америка, те, що тут все написано по-англійськи, якісь, ну, типу, очевидно, англійські знаки, мені це абсолютно нічого не дає. Я відмічу в будь-якій точці і скажу, що да, я правий. <laughs> Ладно, а, хай це буде якийсь крутий, якийсь крутий, ну, дійсно, я думаю, штат. Давай Сіатл, Сітл, Сіатл, блядь, як він, я йоб твою мать, Такома. Хай буде Портленд, типу, возможно. Ось тут. Об'їзна. Ви що там, ребята? Яка Нова Зеландія? Ви що? Я б в житті не вгадав, що це Нова Зеландія. Ладно, ну я географ, я, я кажу сразу, я так чоловік со стажем, з мене, блядь, тільки посміяться. Я коли приходив в клас на географію, з мене всі сміялись. Я не знаю чого, мабуть, бо в мене дванадцять по <laughs> географії. Castellum, Industry, Axilum, Capital, Informer. Свенська? Опять позориться. Свенська, блядь, звучить як щось, як щось європейське, але не Швеція. Вольво, блядь, це Швеція. Вольво, це Швеція! Більш ніде Вольво не може бути, я сказав. Друзі, а де Швеція, блядь? Мені оце п'ятдесят секунд, щоб Швецію знайти на карті. А де тут. А, а яка тут столиця, друзі? А яка тут столиця? Sweden. Блядь, п'ять секунд. А, блядь, то все була Швеція. А я дивився ось тут. Блядь, я містер Позор. Я б відмітив би якесь або Стокгольм, або оце. А, ну це Швеція. А знаєте, що Швеція? Бо географічні навички в мені за шкільні науки дали мені зрозуміти, що Вольво робиться в Швеції. Ну, скільки в мене по географії було? Вісім? Я думаю, на тверду шестерочку я відповів точно.